Шовтинь це місяць профілактики і захворювання раку молочної залози. Щорок у світі виявляється біля 2 мільйонів випадків раку молочної залози в Україні. Це одне з найпоширеніших онкозахворювань серед жінок. Воно займає одне із перших місць. 95% випадків можливо виявити. Тільки самообстеження молочної залози. Жінкам рекомендується самообстеження проходити щомісячно. Першу фазу циклу це десь п'ятий-сьомий день. Жінка обов'язково звертає увагу на такі ознаки або зміни. Це можливі зміни форми молочної залози, це асиметрія молочних залоз, це якісь нововиявлення в молочній залозі, якісь болісні відчуття, яких раніше не було під час пальпації, і самообстеження. Також можуть звернути увагу, що можливі якісь виділення з молочних залоз, які раніше жінку не турбували. Жінки повинні обов'язково в такому випадку звертатися до лікарів, акушер гінекологів можливо, мамологів, у кого є доступ до надання цих послуг. Це не тяне за собою якісь додаткові матеріальні ресурси. На сьогодні жінка має доступ до. До дуже багатьох матеріалів, які розміщені, як в соцсетях, в електронних носіях, брошурах, газетах, журналах, де жінка може побачити, як потрібно проводити самообстеження молочної залози. У нас в Смілянській міській лікарні жінкам пропонується також проведення мамографії, яка рекомендується жінкам після 40 років проходити раз у рік. Також є можливість проходити ультразвукову діагностику молочної. Залози, яку рекомендується жінкам проходити або раз у рік, або за потребою і рекомендаціях лікаря -гінекологів. акушер гінекологів а гінекологи приймають жінок щоденно. На двох базах нашої лікарні це в поліклініки холодноярців, а також в поліклініки на Софіївській. Лікар пропонує вам до обстеження, а також може сформувати електронне направлення до вузького спеціаліста, такого як Мамолог, який знаходиться в Черкаській обласній лікарні. Або в Черкаському онкодиспансері. Рак молочної залози не є для жінок якимось страшним вироком. 95% виявлене раку на ранніх стадіях має високий відсоток вілковності. Не відкладайте на потім самообстеження, а також консультацію лікаря гінеколога Проста діагностика може врятувати життя.